Вітаю вас! Ми з вами зустрічаємось на філософії освіти і сьогодні продовжимо нашу розмову на дуже важливі теми, принаймні, як вважаю я. Давайте подивимось далі, що ж у нас відбувається. По суті справи, результатом наукової революції стало панування капіталізму, який засуджували Маркс, Енгельс, Ленін, і всі боролися з капіталізмом, буржуазією і так далі. Скажу, що вони доволі часто справедливо боролися і відстоювали права пролетаріату, але в чому тут є проблема? Борючись начебто за права пролетаріату і за захист найбільш бідніших верств населення, вони насправді, ну, зокрема, Ленін, він замінив буржуазію диктатурою не пролетаріату, хоч вона так називалась, а диктатурою невеликої групи диктаторів, які називалися більшовиками. І от мені треба було взяти ще одну книгу сьогодні. Це Адама Сміта. І ви в ній би прочитали, що там, коли не було поділу класу, скільки голочок міг зробити один працівник. А коли з'явився поділ праці, наскільки більше. Ну, давайте подумаємо про це. А ця праця називається «Дослідження про природу і причини багатства народів». І так, тепер конкретні цифри. двадцять шпильок виготовляє один робітник за день, якщо всі операції від початку до кінця здійснює сам. І чотири тисячі вісімсот після запровадження поділу праці. Треба було робити поділ праці чи не треба було? Капіталізм в цьому плані дав позитивний поштовх розвитку? Дав. А в тисяча вісімсот тридцять другому році вже почали виготовляти вісім тисяч шпильок на день. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, коли я закінчив навчатися в педінституті на історичному факультеті, вісімсот тисяч шпильок на день. Що ще дав капіталізм? Конкуренцію. Вона, звичайно, буває здорова і нездорова. Але конкуренція прийшла і в сферу освіти. Про це ми будемо говорити дещо пізніше.
Технології, яким треба було вчити. Вмінню конкуренції теж треба було вчити. І, зрештою, появилася сучасна шкільна система освіти. Її творець Ян Амос Коменський. Вірніше, це вже не сучасна шкільна система освіти, але та шкільна система освіти, які вчилися сотні поколінь до мене, я і ще мої діти, і навіть зараз внуки вчаться. Вона вже не відповідає викликам часу. От коронавірус, він негативний, але він привносить і великі зміни, тому що він змін засмусив вчителів, які не вміли користуватись комп'ютером, вивчити цю технологію, готувати ось таку презентацію, демонструвати це учням і вчити учнів дистанційно. А що ще це дає? Ми, бачите, випередили трошки час, але я про це скажу. А що це дає? А студент, тобто ви не тратите часу на лекцію мою, бо ви, можливо, працюєте. Зараз іде війна, можливо, перебуваєте за кордоном. Або коли мирний час, ви маєте можливість піти працювати, увечері, коли вам зручно послухати цю лекцію, і як ні в чому не бувало, прийти на складання іспиту і сказати: я слухав вашу лекцію, я слухала вашу лекцію, я пам'ятаю, що ви там помилилися. І мені дуже завжди цікаво, коли студенти знаходять помилки. Шукайте помилки в моїй лекції. Це дуже корисно. Я іноді зумисно роблю такі помилки, а іноді, мабуть, і не зумисно. Всі ми помиляємось, професори також помиляються. Нема нічого, не бійтесь робити помилок. На помилках найбільше і навчаємось. От чим більше помилок ти зробив, тим краще ти навчився. Краще вчитись, моя порада вам, на чужих помилках. І так, поява шкільної системи шкільної освіти. Ян Амос Коменський, він розписав все, на чому будувалася ця школа з, від часу Яна Амоса Коменського до сьогодні. І ще сьогодні вона працює в більшості випадків. Це поділ дня на годину, це навчальні тижні, це, дидак... це підручники, це дидактичні прийоми, це, власне кажучи, ну в нього так і книга називається «Дидактика». Тобто тому технологія, як навчати дітей. Але дидактика Яна Амоса Коменського, її треба знати, бо вона все одно корисна, але їй вже треба поставити пам'ятник вдячності, ходити, читати, що там написано на тому пам'ятнику, але творити сучасну дидактику, сучасними технологіями і так далі.
І так, чому шкільна система з'явилась? Бо виробництву потрібні були кваліфіковані люди, які можуть працювати на верстаті, читати інструкцію, виготовити деталі з закресленнями. Це ж не просто так, все взаємозв'язано. Не просто потрібна освіта, бо запит є суспільства на неї, бо суспільство бачить, чим краще підготували інженера, тим кращі вироби. А якщо ще й якість висока, якщо підготовка висока, то і якість висока. І коли не простежили, скільки кого і на що потрібно вчити, так і вчили. Розробили дидактику підготовки фахівців для всіх професій. Так з'явилася і професійна освіта, і вища освіта, і з'явився класичний університет. Але ми маємо згадати індустріальну революцію в якому розумінні. Енергії з'явилось більше. Дивіться, якщо б в мене зараз не було енергії, якби я не поснідав, не пообідав, не випив цього чайку, я б не зміг би цю лекцію читати. Так само потяг не їде без енергії, так само не з'являється пара для того, щоб тягнути цей потяг, щоб запустити млин. Я просто обожнюю Голландію, яка, по суті, і стала центром цієї промислової революції. Якщо ви не побуваєте в, в Нідерландах, ви ніколи не зрозумієте, що таке справжня промислова революція. Це треба відчути на смак, покуштувати, побачити ті дерев'яні башмаки, бо там болото було, в яких вони ходили, щоб не промокали ноги. Але робити свою справу, відвоювати у моря землю, насипати дамби, щоб поставити на них млини. Ви думаєте, що Роттердам – це звідки походить? Амстердам – це звідки? Це, від... це ці міста, місто на річці Амстер і на дамбі. Дуже просто пояснюється. Вони навчилися змінювати середовище і створювати середовище, яке потрібно для їхнього життя. Все це давала, в тому числі освіта. Формальна, але і неформальна. Коли тато вчить, коли дядько вчить, коли майстер вчить, коли ти просто спостерігаєш і вчишся, ми це недооцінюємо. І дивіться, як це позначилось на житті людей. Середня тривалість життя зросла, вдумайтесь, в тисяча вісімсотому році середня тривалість життя була всього двадцять вісім з половиною років. Ви повірите в це? Ні. Дехто тільки починає вчитися зараз в Європі в скільки років. Заміж виходять і дітей народжують за тридцять, а тоді життя тривало двадцять вісім з половиною. А в двотисячному році тривалість життя середня по світу беремо шістдесят і шість десятих року. А є країни, такі як Японія, в яких тривалість життя за вісімдесят років.
В нас за сімдесят років, і це добре, правда, жінки живуть довше, а чоловіки менше. Це все навпаки, як говорив відомий е, персонаж фільму «За двома зайцями». Пам'ятаєте, що він сказав? Тільки ти раніше, а я пізніше, говорячи про смерть, так, про дружину і себе, про їхнє життя. Хто раніше помре? Тільки ти раніше, а я пізніше. Все вийшло навпаки. Чоловіки раніше, а жінки пізніше. Згадайте цей епізод із фільму «За двома зайцями». Українською мовою озвучка просто шикарна. Раджу подивитися. Це такий ретро-екскурс у нас. Тому оцінюємо, що дала промислова революція. Велику кількість енергії. А потім вона дала телефон, радіо, телебачення. І освіта замість того, що була десь так в окремих містах, де з'являлася, вона стає масовою. Появляються університети нового типу. Але це вже двадцяте століття. Відбувається третя промислова революція. От, ми говорили з вами про революції, по суті справи, іншого типу, які е, Ювал Ной Харарі характеризує, але ви ще знаєте, що вже відбулося щонайменше три промислові революції. Я вам стверджую, що вже й четверта відбулася. Вона відбувається зараз, от на очах. От те, що ми робимо зараз з вами, це ознака четвертої революції. Що ж після, давайте, кінець двадцятого, початок третьої промислової революції. Що появилось? Воднева та відновлена енергетика, комп'ютери, інтернет, перетворення інтернету на інтелектуальну мережу, розумні або смарт-технології та пристрої, електро- та водневі автомобілі, не про водневі бомби ми говоримо, про автомобілі. І що відбувається з освітою? А відбувається деінститу... деінституалізація. Освіта виходить за межі шкільної аудиторії, за межі університетської аудиторії. Зараз освіта, тобто я вас навчаю, я вам читаю лекцію, я знаходжусь в студії, ви знаходитесь, я не знаю, може на пляжі, може хтось зараз, ну там в Таїланді, під пальмами, але можете війти в інтернет і послухати цю лекцію. Невже це не революція? Невже ви це можете заперечити? Ну, як заперечити, тільки з аргументами. Я згоден на дискусію, рухаємося далі. І тепер Говоримо про четверту промислову революцію. Що вона означає? А вона означає розвиток і злиття автоматизованого виробництва, обміну даних і виробничих технологій в єдину саморегульовану систему з якнайменшим або взагалі відсутнім втручанням у виробничий процес людини. Слухайте, біда, людина стає зайвою. Я пішов. Комп'ютер продовжує читати лекцію. Я пішов. Вернусь. Вернусь, тому що комп'ютер ще не готовий, інтелект, прочитати цю лекцію. Бо я в цю лекцію вкладаю не тільки інтелект, але й своє розуміння, своє ставлення. Він ще довго цього не буде вміти. Він зможе прочитати лекцію, він може прочитати будь-яку із цих книг. От, наприклад, в мене тут «Правила розвитку мозку дитини». Це в контексті, то ми говорили про освіту батьків. От якби батьки читали такі книжки до народження дітей, і вони знали, як розвивати розум дитини. Було просто чудово. А тепер давайте повернемося до одного сумного питання. Ну, на жаль. Тим більше я читаю лекцію, коли йде війна, коли вбивають. І це дуже прикро, що це відбувається в двадцять першому столітті, бо ми надіялись. Я пам'ятаю, як ми зустрічали міленіум. Я особисто з дружиною то цей перелом зустрічав на Хрещатику. Перший раз зустрічав Новий рік на Хрещатику. І ми зустріли багато людей. Нових людей, знайомих. Я пам'ятаю, я їздив в Польщу і познайомився там, скажімо, з Марією Туцькою. І от коли почалася війна, і мені довелося долучитися до процесу оборони країни, раптом оці знайомства з людьми, яких ти е, знав, десь зустрів, стають дуже важливими. Бо через Марію Туцьку з Канади передавалися деякі речі для тероборони. Це така, дивіться, ланцюжок. Канада, Польща, Люблін, Львів, а мої друзі зі Львова вже сюди, на фактично окуповану, оточену зі всіх боків територію, і в нас тільки маленька одна дорога життя, яка зв'язувала нас із, з іншою країною. Бо е, з заходу, з півночі Власне, сходу ворог. Лише з півдня у нас була можливість мати цей зв'язок. Тому я згадав Марію, бачите, і зустріч двотисячного року, згадав в контексті війни. А колись я був в її школі, там в Польщі, в українській школі. І бачив, як вони зберігають свою ідентичність. Ми теж маємо пам'ятати ці уроки історії, коли радянська влада зробила ще один злочин змови з тодішнім комуністичним урядом Польщі. Вони зробили депортацію України з Підляшшя. Да? Це території, де етнічні українці фактично переважали польське населення. Переселили їх в західні регіони Польщі, а тут заселили е, поляками, яких переселяли із Західної України. Ми, в принципі, е, можемо згадувати дуже багато епізодів українсько-польських, е, тих, які показують і демонструють насправді взірці не тільки толерантності, але й взаємодопомоги і підтримки. У нас не тільки була Волинська різня, бо ми не знаємо, хто її насправді організував. Швидше за все, її організували переодягнені більшовики. Але ми мусимо цей тягар відповідальності якби нести, бо це на нашій території сталося. Ми в історії маємо дуже таких яскравих прикладів, і я хочу вернутися до вісімнадцятого століття. Коли Тимко Падура, який жив на теренах, оце, він жив в Козятині, він жив в Махнівці, його поховання зараз відновили і фестивалі цілі проводять. Мій один товариш організовує цілі фестивалі в цьому селі саме пам'яті Тимка Падури. Чим він такий знаменитий? Не тільки піснею «Гей, соколи», які українці і поляки вважають своєю. Бо так, вона написана українською мовою поляком, але він виявив, знаєте, найбільшу громадянську свідомість, як людина, яка проживала на території України. Коли відбувався з'їзд декабристів у Василькові, Тимко Падура на, власне кажучи, цьому на зібрання і на слова, що тут зібрались представники всіх народів, росіяни, поляки, я не знаю, хто ще там був, представники яких народів, він встав і сказав, тут не вистачає представника одного народу.
На цьому з'їзді тут не вистачає українців. І українців буду представляти я. Знаєте, це дорого коштує. Саме такі поляки є нашими побратимами сьогодні в боротьбі з росіянами. Це дуже важливо пам'ятати завжди. Ми повинні знайти такі постаті, як Тимко Падура, які нас об'єднують, які роблять нас не просто поляками і українцями, не ляхами і хохлами, а роблять народами, європейськими народами. Це дуже важливо, бо в нас багато спільної історії. В ній були не тільки криваві бої, коли, вибачте, здирали шкіру з гонти і залізняка. В нас є Тимко Падура, в нас є Borys Grinchenko, який звертався до поляків, коли стояла дискусія про спорудження пам'ятника Адаму Міцкевичу у Житомирі. І він зразу так написав, що я не дуже підтримую встановлення пам'ятника Адаму Міцкевичу в Житомирі. Але я віддаю належне йому. І зрештою Borys Grinchenko підтримав і це спорудження цього пам'ятника. Але він хотів, щоб це був спільний такий проект. І польський, і український. Бо Грінченко був насправді українцем європейського штибу. Він мислив як європейць, але це окремо. Я вже, знаєте, по Грінченка, коли почну, то це буду дуже довго говорити. Давайте ми повернемося до нашої лекції, до того, які ж негативні наслідки може нести наука і освіта. І ми побачимо, що вона таки призвела до таких негативних наслідків. А наше з вами завдання – виправити цю ситуацію, бо ми нове покоління. Мені всього шістдесят три, я ще хочу з вами разом е- рухатись вперед і змінювати і нашу країну, і Європу далі. Дивіться, за останні двісті років населення планети зросло з дев'ятисот мільйонів до семи і вісьми десятих мільярда. Споживання енергії за цей період зросло у двадцять два рази. Воно зростає у двадцять тисяч разів швидше, ніж в аграрну епоху. У двотисячному році загальна біомаса диких наземних ссавців зменшилася до п'яти мегатонн, а загальна біомаса людей зросла до п'ятдесяти п'яти мегатонн, а домашніх тварин до ста двадцяти дев'яти мегатонн.
Панування людини, до чого воно призводить? Останнє масове вимирання диких рослин і тварин було шістдесят п'ять мільйонів років тому, коли було велике похолодання. Нині планета досягає таких самих темпів вимирання. Потужні помпи викачують воду з над землі у десять разів швидше від здатності їх поповнення. Такого викиду різних шкідливих газів і речовин на планеті не було з часу появи кисневої подушки, а вона з'явилась два і чотири десятих мільярди років тому. Здумайтесь, такого викиду шкідливих газів і речовин на планеті не було з часу появи кисневої подушки два і чотири десятих мільярди років тому. Тепер підведемо підсумки певному циклу наших лекцій з філософії освіти. І так, висновок перший. Найбільший квантовий період людство зробило після винайдення колективного навчання. І з того часу почалося ускладнення суспільного та економічного життя людей. Тобто, запам'ятайте це, від простого до складного. Ми весь час все ускладнюємо. Ми весь час створюємо більш складні системи, більш складну, дивіться, людей. Якщо люди раніше були сім'єю, потім стали плем'ям, потім група племен об'єдналася в рід, потім в народ, потім в країну, а потім ціла низка країн. Дивіться, яка система розбудувалася. Це тільки на одному прикладі. Візьмемо появу, да, першого двигуна. А скільки сьогодні техніки з двигунами внутрішнього згорання? Де вони тільки не стоять? Ми сьогодні вже в побуті не можемо нічого не робити, якщо у нас немає пилососа, пральної машини, хоч там не двигуни внутрішнього згорання, але ж електроенергію ми споживаємо. Коли включаємо пральну машину, то, можливо, дуже добре було б використовувати найбільш екологічний варіант цієї пральної машини. А можливо, сонячні батареї треба буде ставити. Ми маємо відновлювати країну в повоєнний час. То ми маємо відновлювати її на нових технологіях, не відбудовувати старе. Бо війна, попри горе, попри сльози, попри колосальні збитки, це час істини і це час прискорення змін. Ми маємо цей час повернути від горя до творення нової реальності.
Я хочу сказати, що економічне життя взагалі ускладнилось, подивіться, скільки змін відбулося. Але наступний висновок: освіта, яка виникла і була справою сім'ї, перетворилась на пріоритет усієї людської спільноти. На жаль, в нашій країні не всі це розуміють. Ні пріоритету освіти, ні науки. Інакше б ми мали технології для захисту нашої країни. Ворог би не міг підійти. Бо я знаю, як технології сучасні використовуються на війні. Як вони використовуються для виявлення, він нікуди не може піти. Ми його бачимо кругом. І він нас бачить. І він нас бачить. Але ми повинні мати надсучасну техніку. І може десь дорогу не побудуємо, може бабцям смартфонів не купимо. Але дамо нашій армії таку зброю, щоб ми могли творити смартфони українські, щоб ми дороги робили з наших матеріалів, а не з білоруського бітуму. І тоді це буде країна самодостатня, яка зможе не тільки себе захистити, а й стати передовою європейською цивілізованою країною. Ви нове покоління. Моє покоління, хочу я того чи ні, але я вже з базару йду, я десь там майже доторговую, але я ще трохи поторгую, не спішіть. Оцінки я вам поставлю. А, тому, шановні, давайте повернемося до підсумків. Колективне навчання породило тісні та складні людські спільноти, прискорило зміни, створило нові форми процесів розвитку, завдяки яким люди отримали можливість. Дуже багато можливостей. Сьогодні людство постало перед новим та небаченим раніше викликами. Дивіться, людство повинно продовжувати навчатися колективно і знаходити гармонію зі світом, у якому живе. Рухаємось далі. Людство повинно зупинити насильство. Це самий головний висновок. Ми повинні навчити освіта, батьки. Тобто освіта в самому широкому розумінні. Мама, тато, дідусь, бабуся. В якій б ти країні не жив, де б ти не був, де б ти... Перше покликання батьків – навчитись людей домовлятися, взаємодіяти, вирішувати безконфліктно і жити згідно золотого правила моралі. Не чини іншому того, чого ти не бажаєш собі. До побачення, до нових зустрічей!